Зазвичай, коли мова заходить про стародавній Єгипет, що перше спадає на думку? Ну, звісно ж, величні піраміди, храми, гробниці фараонів. Але ж де насправді жили люди, про що мріяли? Сьогодні ми зробимо крок у бік від монументальних споруд і зазирнемо у повсякденні будинки, де тисячі років тому вирувало звичайне людське життя.
І тут одразу ж криється ключовий контраст. Уся єгипетська архітектура – це, по суті, два паралельні світи. З одного боку маємо камінь, граніт і вапняк для богів і померлих, для того, що має тривати вічність. А з іншого – будинки для живих, зроблені з того, що було під ногами, з нільського мулу та глини. Вони були такими ж тимчасовими, як і саме життя. І саме ця різниця неймовірно багато розповідає про світогляд єгиптян.
Отже, яким буде наш шлях сьогодні? Спочатку ми розберемося, чому будинки так відрізнялися від храмів. Потім подивимося, як річка та клімат диктували свої правила гри будівельникам. Далі побачимо вражаючу прірву між житлом бідних і багатих, зазирнемо всередину цих домівок і наостанок поміркуємо, чим ця стародавня архітектура може бути цікавою для нас сьогодні.
Так от, храми і гробниці їх зводили з каменю, щоб вони кинули виклик самому часу. А от звичайні будинки мали зовсім іншу долю. Вони були частиною природного циклу. Збудовані з нільського мулу, вони служили одному-двом поколінням, а потім просто поверталися назад у землю, з якої і постали. Такий собі кругообіг життя в архітектурі.
І тепер переходимо до того, як же єгиптяни пристосовувалися до свого середовища. Можна сказати, що у них було два головних архітектори – невблаганне сонце та щорічні розливи Великого Нілу. Буквально кожна деталь в їхніх будинках була відповіддю на виклики природи.
Це просто чудова історія про винахідливість. Спочатку все було дуже просто – звичайні хатинки з очерету. Потім їх почали обмазувати глиною, але щороку приходив Ніл і все змивав. І ось тут єгиптяни роблять геніальний крок. Вони змішують нільську глину, мул, додають трохи соломи, формують цеглини і просто сушать їх на сонці. Цей матеріал, відомий як сирцева цегла, виявився напрочуд міцним і, що найголовніше, стійким до води. Справжня революція.
І ця технологія настільки важлива, що її відлуння чути й досі. Навіть слово, яке ми використовуємо для позначення таких цеглин у багатьох мовах, адобе, походить напряму від давньоєгипетського дбе, що й означало «сирцева цегла». Уявіть собі, тисячі років минуло, а ми досі користуємося їхнім винаходом і навіть їхнім словом.
Єгиптяни були справжніми майстрами пасивного охолодження. Плоский дах – це ж не просто дах, це була повноцінна літня тераса, спальня і їдальня просто неба, де ввечері можна було врятуватися від спеки. Малесенькі вікна під самою стелею не пускали всередину сонячні промені, але забезпечували циркуляцію повітря, а високі пороги вони рятували від піску, який вітер постійно намагався занести в дім. Усе продумано до найменших дрібниць.
Але попри те, що основний будівельний матеріал – сирцева цегла, був доступний усім, соціальна нерівність була буквально вбудована у стіни єгипетських домівок. Давайте просто порівняємо, наскільки різними були світи простого робітника і заможного вельможи. І ця прірва, вона величезна. З одного боку, дім простої людини, одна-дві кімнатки і двір, де готували їжу на відкритому вогні. А з іншого – вілла знатної особи. Це міг бути цілий маєток на 30 кімнат з окремими коморами, внутрішніми ванними кімнатами, розкішними садами, басейнами. Стіни таких будинків іноді навіть облицьовували білим вапняком, щоб вони сяяли на сонці. Це були не просто житла, а справжні палаци, символи статусу і влади.
Добре, з екстер'єром розібралися, а тепер давайте зазирнемо всередину. Бо якщо зовні будинки могли здаватися доволі простими, то інтер'єри, особливо у багатіїв, розповідали зовсім іншу історію.
І ось іще один доказ інженерного генія єгиптян – малькаф або ловчий вітру. Це фактично прадавній кондиціонер. Спеціальна конструкція на даху, схожа на вежу, ловила прохолодний північний вітер і спрямовувала його вниз, у самісіньке серце будинку. Це створювало постійний освіжаючий протяг. Геніально і, головне, абсолютно екологічно.
Інтер'єр будинку вельможі – це був справжній витвір мистецтва. Стіни вкривали яскраві розписи, сцени полювання, природа, тварини. Стелі, пофарбовані в глибокий синій колір із золотими зірками, імітували нічне небо, а підпирали їх витончені колони у вигляді квітів лотоса. А меблі їх робили з дорогих, привезених здалеку порід дерева, прикрашали різьбленням, позолотою та слоновою кісткою. Це був світ кольору, розкоші та витонченого смаку.
І ось тут ми підходимо до фундаментальної відмінності від нашого життя. Для давнього єгиптянина не існувало поняття вітальні чи спальні в сучасному розумінні. Дім був місцем, де можна було поїсти і поспати. А все соціальне життя, спілкування, робота, розваги – все це відбувалося здебільшого на вулиці, у дворі, в громадських місцях. Кімнати були багатофункціональними, і життя було значно більш відкритим і комунальним.
Тож підсумуємо, про що ж нам розповідають ці, на перший погляд, прості будинки з сирцевої цегли, про велику цивілізацію, яка їх створила.
Вони, по суті, є ідеальним дзеркалом єгипетського суспільства. Матеріали для будівництва давав Ніл, планування диктувало сонце, а от розмір і розкіш оздоблення – жорстка соціальна ієрархія. Кожен будинок від крихітної хатини до величезної вілли був не просто дахом над головою. Це було точне відображення місця людини у світі.
І наостанок питання, що змушує замислитись. Подивіться, єгиптяни, не маючи жодних сучасних технологій, створювали неймовірно енергоефективні екологічні будинки, які були ідеально пристосовані до їхнього спекотного клімату. Можливо, нам варто уважніше придивитися до їхніх рішеннях, від звичайної сирцевої цегли до геніальних ловців вітру. Хто зна, може, відповіді на деякі сучасні архітектурні виклики ховаються там, у спадщині будівельників, що жили тисячі років тому.